Глава 4. Тоді Ісус, виведений був Духом у пустелю, щоб спокушав Його диявол, і постився сорок днів і сорок ночей на останку зголоднів і приступивши до Нього спокусник, сказав: Якщо ти син Божий, скажи, щоб каміння це хлібами стало. Він же сказав йому у відповідь, написано. Не хлібом єдиним житиме людина, але всяким словом, що виходить з уст Божих. Тоді взяв його диявол до святого міста і поставив його на крилі храму та й каже йому: якщо ти є син Божий, кинься вниз, бо написано ангелам своїм заповість про тебе, щоб оберігали тебе, і на руки візьмуть тебе, щоб не спіткнувся об камінь ногою твоєю. Сказав же йому Ісус, написано також: не спокушай Господа Бога Твого. Знову бере його диявол на дуже високу гору і показує Йому всі царства світу і славу їхню, та й говорить йому, це все тобі дам, якщо впавши, поклонися мені. Тоді Ісус говорить йому: Відійди від мене сатано, бо написано, Господу Богу Твоєму, поклоняйся і йому єдиному служи. Тоді залишив його диявол, і ось ангели приступили і служили йому. Коли ж почув Ісус, що Іоанн, відданий під варту, пішов до Галилеї і, залишивши Назарет. Прийшов і оселився у Капернаумі Приморському у краях Завулонових і Нефалимових, щоб збулося сказане пророком Ісаїєю, який говорить Земле Завулонова і земле Нефалимова, за Йорданом на шляху Приморському галилеє язичників. Народ, що сидів у темряві, побачив світло велике і тим, що перебувають у країні й тіні смерти. Світло засяяло їм, відтоді почав Ісус проповідувати і говорити Покайтеся, наблизилося бо царство небесне. Проходячи ж біля моря Галилейського, Він побачив двох братів Симона, що звався Петром, і Андрія, брата Його, які закидали сіті у море, бо вони були рибалками. Та й каже їм: Ідіть за мною, і зроблю вас ловцями людей. І вони зараз же, покинувши сіті, пішли за ним. І, відійшовши звідтіля, побачив інших двох братів Якова, Заведеєвого та Іоанна, брата його, у човні із Заведеєм, батьком їхнім, які лагодили сіті свої і покликав їх. Вони, одразу ж, покинувши човен і батька свого, пішли за ним. І ходив Ісус по всій Галилеї, навчаючи у синагогах їхніх і проповідуючи Євангеліє царства, стіляючи всяку недугу і всяку неміч у людях. І розійшлася чутка про Нього по всій Сирії, і приводили до Нього всіх немічних, хворих на всілякі недуги, і одержимих, і біснуватих, і сновид, і розслаблених, і Він стіляв їх. І йшло за ним багато народу з Галилеї, із десятиграддя, із Єрусалима, із Юдеї, із іншого боку Йордана.